Сьогодні ми підвели підсумки боксерського дві тисячі двадцять п'ятого року на Черкащині, визначили тих кращих боксерів і боксерок, які в минулому році прославляли нашу область, здобували перемоги на всеукраїнському, всесвітньому рівнях і несли прапор України на найвищих змаганнях.
Дуже приємно, що саме боксери з Черкащини представляють нашу збірну на теренах всього світу, що гімн України лунає, що наші спортсмени, не дивлячись на важкий стан, не дивлячись на війну, не дивлячись на блекаути і на важку ситуацію в країні, вони продовжують здобувати е, перемоги на теренах всього світу.
Відзначили боксерів із Черкас, із Умані, з Багачевого, із Жашкова, із інших міст нашої області. Не забули нікого. І я думаю, що такі заходи дадуть поштовх розвитку боксу на майбутні роки. І бокс Черкащини буде тільки прогресувати. Дякуємо всім причетним за допомогу і підтримку.
Отже, цей сертифікат Національного реєстру рекордів України я маю честь вручити Іллі Дубовому, талановитому, перспективному тренеру, який символізує, в принципі, те, що Черкащина дійсно найпрогресивніший такий регіон. Ви знаєте, заслужений тренер України в двадцять вісім років у нас ні в Україні, ні в колишньому Совку не було. Тому, Ілля, ми бачили вашу вихованку, супербоксер.
Ілля Дубовий, місто Богачеве, заслужений тренер України. Це рекорд України і це історія, яка твориться саме сьогодні. І дуже приємно, що вона твориться на Черкащині саме сьогодні і саме зараз.